Що таке комунікація? В цьому відео ми спробуємо розібратися, яка роль комунікації в системі громадського здоров'я та чому без неї неможливо уявити успішну промоцію здорового способу життя. Пропоную розпочати з класичного визначення. Слово «комунікація» прийшло до нас з латинської мови і означає «ділитися» або робити спільним. Під комунікацією зазвичай розуміють передачу інформації. У цьому сенсі повідомлення передається від відправника до отримувача за допомогою певного носія, наприклад, звуку, паперу, рухів тіла тощо. Оскільки сам термін занадто загальний, то ми часто чуємо навіть в побуті такі коментарі, як «якась у вас погана комунікація» в ситуаціях, якщо люди не зрозуміли одне одного. Або, наприклад, «мені здається, у вас недостатня комунікація» на позначення ситуації, де хтось один з групи чогось не знає. Всі знають, а от одна людина поза контекстом. Кожен з нас під комунікацією має на увазі щось своє, тому ми маємо спиратися на два важливі стовпи з етимології цього слова – ділитися та робити спільним. Саме вони є ключовими в роботі фахівців з громадського здоров'я. Пропоную нам зупинитися на такому визначенні і завжди мати саме його на увазі, коли йдеться про громадське здоров'я. Комунікація – це запланована і систематична діяльність, спрямована на підтримання взаєморозуміння, формування довіри та спілкування з цільовими аудиторіями. Вона є важливою складовою усіх аспектів громадського здоров'я. Це і профілактика захворювань, і промоція здорового способу життя, і підвищення якості життя. Неінфекційні захворювання цьому не виняток. Важливим інструментом комунікації є комунікаційні кампанії, або їх ще називають інтервенціями. Це комплекс заходів, який допомагає впливати на населення. Перш ніж визначити, що саме ви будете робити, оберіть проблему, на яку хочете вплинути. У сфері неінфекційних захворювань проблема може стосуватися обізнаності, ставлення та поведінки людей щодо харчування, вживання алкоголю і тютюну, фізичної активності, забруднення повітря, знань про неінфекційні захворювання. Наприклад, чи є у людей звичка звертатися до лікаря для профілактики певного захворювання? Чому вони це роблять, а чому ні? Або якщо захворювання вже є, то чи людина контролює його, регулярно вживає потрібні ліки? Для цього варто проаналізувати поточну ситуацію. Наприклад, статистичні дані щодо захворюваності, смертності та факторів ризику неінфекційних захворювань. Також ви можете обговорити ці проблеми із зацікавленими або причетними сторонами у галузі.
Це можуть бути медичні працівники, освітяни, представники культури, бізнесу, неурядових організацій. Або ж провести власне невелике дослідження, аби визначити потреби людей. У цьому може допомогти анкетування, фокус-групове опитування чи інтерв'ю, спілкування як з надавачами послуг, так і з людьми, проблеми яких ви плануєте вирішити. Усе це допоможе вам сформувати комунікаційні цілі. Важливо, щоб вони були конкретними, визначеними на певний часовий проміжок і такими, які можна виміряти. Щоб потренуватися, пропоную скористатися конструктором для складання комунікаційних цілей. Зараз на екрані ви бачите таблицю. Наприклад, посилити поінформованість некурців про те, як вони можуть захистити своє право на бездимне середовище, зробити це за півроку. Отже, коли ми говоримо про комунікації у сфері неінфекційних захворювань, то наші комунікації будуть переслідувати такі цілі: підвищення обізнаності щодо проблеми, понять, симптомів, особливості перебігу та загострення ризиків неінфекційних захворювань, зміна ставлення до свого здоров'я та здоров'я своїх рідних в аспекті піклування і профілактики неінфекційних захворювань, зміни поведінки, тобто ведення більш здорового способу життя, дотримання правильного харчування, звернення за ранньою діагностикою та консультаціями, дотримання здорових звичок для профілактики неінфекційних захворювань тощо. Тепер спробуємо розібратися, яким чином можна досягти виконання цілей в комунікації. Перш за все, ми забезпечимо нашу цільову групу інформацією, підвищимо її обізнаність. Надалі долаємо упередженість, формуємо вподобання, змінюємо ставлення. На завершення спонукаємо до дії або підтримки, змінюємо поведінку. Давайте тепер розберемо наші цільові аудиторії. Почнемо традиційно з визначення. Цільова аудиторія – це сегмент людей, до яких адресована наша комунікація і поведінку яких ми хочемо змінити. Наприклад, виключно жінки 35+, які живуть в мегаполісах, або етнічні меншини, які проживають в певному регіоні. Не варто орієнтуватися на загальне населення чи всіх мешканців громади, адже у бабусі 70-80 років і підлітка будуть кардинально інші потреби, звички, способи сприйняття інформації, канали, де вони її споживають. Ось приклад з державних комунікацій. Гроші ходять за пацієнтом. Ми розуміємо, що з цими меседжами зверталися управлінці з МОЗ до ключових осіб, депутатів і законотворців.
керівників медичних закладів, пацієнтських спільнот, аби пояснити основний принцип реформи охорони здоров'я. Він звучав на прес-конференціях, урядових презентаціях, зустрічах з зацікавленими сторонами тощо. А ось інший приклад – апарат для вимірювання тиску, ваш надійний помічник. Тут, очевидно, цільовою аудиторією є люди старшого віку, і, власне, доносити цей меседж краще за допомогою радіо або місцевих газет. Чим конкретніше ви визначите цільову аудиторію, тим легше буде з нею розмовляти. Чому поведінковий портрет аудиторії потрібен найточніший? Бо за поведінкою ми впізнаємо себе. Наприклад, якщо в кадрі я бачу жінку 30 років, яка розпочинає свій ранок з кави, тоді я починаю асоціювати себе з нею, і мені стає цікаво, що ж трапиться далі. Чим менший масштаб нашої комунікаційної кампанії, тим важливіше краще розуміти свою аудиторію. Тоді у нас вищі шанси, що нашою комунікацією ми потрапимо у саме серденько. На слайді ви можете побачити кілька прикладів цільової аудиторії. Це можуть бути чоловіки 45+ років, які курять, жінки 40+, які мають зайву вагу і працюють на сидячій роботі, представники влади, які приймають рішення у сфері неінфекційних захворювань та не обізнані, що викладка сигарет впливає на бажання молоді курити. Зокрема, не знають про масштаби проблеми тютюнопаління серед молоді. Сімейні лікарі, які мають підписані декларації з людьми з групи ризику неінфекційних захворювань, підлітки та школярі. Коли ми визначимось, для кого саме створюємо комунікаційну кампанію, то наступний крок – описати профіль цільової аудиторії. Звертаємо увагу на ці складові, що представлені на слайді. Болі. Чому наша цільова аудиторія так поводиться? До прикладу, чому чоловіки курять або чому школярі п'ють кольорову солодку газовану воду? Вигоди. Це те, що наша цільова аудиторія отримує, якщо буде дотримуватись правильної поведінки. Переважно ми говоримо про збереження здоров'я та життя без хронічних хвороб. Але опис нашої цільової аудиторії буде неповний без розуміння їхніх бар'єрів. Бар'єри – це те, що заважає цільовій аудиторії правильно поводитись, тобто більше рухатися, не вживати тютюну і так далі. Пропоную потренуватись. В описі до цього відео є посилання на два коротенькі соціальні ролики. Перегляньте їх та подумайте, хто їхня цільова аудиторія. Цільова аудиторія першого відео – це загальне населення, яке проживає в містах. В кадрі ми бачимо громадські місця, де куріння заборонене законом. Ми звертаємось до тих, хто не курить, з таким меседжем. Ви не повинні потерпати від тютюнового диму. Знайте, що ви маєте право на безпечний безтютюновий простір.
А якщо помітили, що поряд хтось курить, то є інструмент боротьби із цим правопорушенням. Водночас, побічно, ми звертаємося до курців. Для них наш меседж такий: курити в громадських місцях заборонено. Ваш дим отруює людей поряд з вами. Якщо ви добровільно не хочете припинити курити, то на вас подадуть скаргу і ви отримаєте штраф. Кидайте курити, переходьте на світлу сторону. Друге відео – це вже завдання зірочкою. Цільова аудиторія – це представники влади, аналітичні центри, неурядові організації чи пацієнтські об'єднання. Чому представники влади? Тому що вони можуть просувати до затвердження певні накази та нормативні документи, і нам варто переконати їх у тому, що це потрібно. Аналітичні центри, неурядові організації чи пацієнтські об'єднання можуть лобіювати тему, робити ефективні кампанії для населення та окремих представників влади. Мета цього відео – підняти тему високого вмісту трансжирів в продуктах, окреслити масштаби небезпеки для здоров'я людей та наголосити на потребі в законотворчому контролі. Тому потрібно збирати навколо однодумців, що допоможе цю ідею втілити. Ну що, вдалося розпізнати цільову аудиторію? Ми маємо пам'ятати, що цільову аудиторію треба досліджувати. Звісно, ми не завжди можемо дозволити собі виділити на це кошти чи найняти компетентних людей, які проведуть таке дослідження. То що ж ми тоді можемо? Перше – провести мозковий штурм з колегами. Друге – зробити невелику фокус-групу, опитування чи інтерв'ю з представниками цільової аудиторії, які погодяться допомогти на волонтерських засадах. Третє – спробувати описати цільову аудиторію самотужки, спираючись на досвід і знання свої та колег.